Доброго дня, шановний голово, шановні члени колегії та присутні. У мене є декілька таких пропозицій, тому що прослухався сьогодні виступи, зрозумів одне, що нам треба працювати над тим, щоб гроші залишались в районі. Е, Я той раз на сесії районної ради говорив, що кожен посадовець має відповідати свої дії. Так воно має мало би бути. Но коли чую, що е, примірно опалення йде лікарні і приїжджають фірми з Хмельницького, гроші їдуть туди. Коли чую, що дороги роблять, Бог зна з якого району, гроші йдуть туди. Я думаю, що ми маємо все зробити, щоб ці гроші залишались на території нашого району, а фірми, які б розвивалися і працювали на нашому, на нашій території, тому що це є робочі місця і є гроші, які мають осідати в нашому районі. Я би хотів, щоб це врахувати, і в подальшому воно так має бути. Слідуюче, ми всі йдемо до зими, всі багато говоримо. Е, Віктор Васильович, треба щось зробити, щоб проплата проходила. Тому що багато є питань по дорогах, ви самі сьогодні все це чули. Багато є проблем, щоб закупити котли на твердому паливі. Залишається до зими не так-то багато часу. Коли це буде пройдено і коли це буде зроблено. Я не знаю, можливо, звертатися в облдержадміністрацію, обласне керівництво, хай вони направлять коштів сюди трошки більше. Я зрозумію, що зараз проблема в країні, але проблема буде і в селах наших, і проблема буде в районі. То я б хотів, щоб на це звернути увагу і в першу чергу пропускати ті кошти, які мають забезпечити життєдіяльність району в зимовий період. По, хочу на перспективу, я вже не раз це говорю, дев'ятий рік. Давайте будемо працювати над тим, щоб у нас були механізми, тобто важкий трактор, грейдер. На сьогоднішній день дається держадміністрацію доручення заключити договір по очистці доріг. А з ким заключати, як нас практично немає чим чистити? За винятком орендарів, які мають важкі трактори сто п'ятдесят, а ми сімсот п'ятдесят, а все остальне грейдерів практично немає. Я вам приклад, не буду називати організацію, взяли трактор, грейдер, грейдерувати дороги. Годину попрацював, коробка полетіла. Я розумію, це не вина керівників, в чомусь і вина, тому що роками ніхто нічого не закупляв. Неможливо на таких механізмах працювати, поки корову включиш передачу, літр палива спалиш. Ну хіба це робота? Давайте будемо працювати трохи на перспективу, а не топтатися на місці. То у нас таке відчуття, я дев'ятий рік працюю, дев'ятий рік гробиться все в районі, а розвитку я не відчуваю. Ну воно реально є, давайте будемо бачити той самий депутат. Хай залучає кошти на розвиток району. Я вже говорив не раз, роздавати цукерки легше, краски і так далі. Це теж треба, це є проблема, я нічого проти не маю. Але коли бабахне щось сильніше, то ми нічого вже не зробимо.
Де в нас дорожня служба району? З ким працювати? Хорошо, не можемо в районі, давайте Токарчуку віддамо закупочку, хай він допомагає району. Ні, ну я як приклад навожу, я не кажу, що воно так має бути. Ну це ж неможливо, ну нема чим працювати, от колеги мене підтримують. І я би просив колег, не купляйте цю мучку, особливо в тих місцях, де горбиста місцевість. Та мучка після першого дощу з ливня вся знаходиться внизу.
Я вибачаюся, наша голова каже, що державних грошей не шкода. І державні гроші це віртуальні.
Та я не думаю, що колега наша так каже.
І засипаємо. Ну то ж.
Ні, ми потім приводимо. Да. Я думаю, що в репску кидати легше всього поговорити, тому що і болючі питання, і прямо дякую цій жіночці, яка прийшла і відповідно доводить до нас цю інформацію. Не треба так, колеги, возмущатися, а треба прислуховуватися до думки людей і думати, як це питання вирішити. А так говорити, знаєте, відбути свій день і пішов далі, то легше всього. Знову вертаюся до того, подумайте, що ми лишимо своїм дітям. Слідуюче питання, це вже касається моєї територіальної громади. Ми на свій, в свій час силами депутатів призупинили Заставську школу. Потім було, ви знаєте, скільки було проблем, до мене доводили, що діти не мають добратися до школи в Дунаївці. Відповідно, жителі буквально місяць назад зібрали своїми силами села Заставлі і побудували місток через річку Тернавку, де водозапор. Тим більше, що населений пункт провулок Гагарина знаходиться на території місця. Біля газконтори це є територія сільської ради. Відповідно, поставили дві плити від своїми силами люди. Це для того, щоб можна було тіло пронести через місток на захоронення. Це для того, щоб діти в ту ж саму школу ходили. Добросовісно водій грейдера, підприємця Бруско їде через цей містик, валиться там, відповідно, чекаємо дві години міліцію, а їх, що приїхали, склали протокол. Відповідно, приїжджає кран, піднімає той грейдер. Бруском позавчора я зустрічаюся, кажу, ти щось робив, а я його туди не посилав. Я кажу, а ти хто? Він же в тебе працює, грейдер твій, мій грейдер, то хто має це робити? Я хочу сказати ще такі проблемні питання. Склали протокол дорожнє порушення. А то, що матеріальні цінності людські вгроблені, вже ті плити не, не підлягають відновленню. Нікому це не цікаво. Тоді знову звертаюся до правоохоронних органів. Давайте щось нам працювати, тому що вражається цим всім діям. І давайте я вже не раз кажу, у нас в районі є всі рычаги впливу на любого керівника і на любу людину. А от ця корупція, за яку ми говоримо, ми роками за цю корупцію говоримо, в крайнім случаї з дев'ять років, що я тут чую. А що змінилося? Тільки на бумазі одні дії. То давайте щось будемо робити для того, щоб змінилося. Я звертаюся до прокуратури, до міліції. Давайте того бруска заставимо щось зробити. Він каже, колись зроблю, його це не цікавить, розумієте? Я кажу, громада збереться, поїде, забере свій грейдер. Ну поїде, будемо мати проблему в районі.
То це ж взагалі ні в які рамки не входить. Він є керівник, він взяв на роботу людину, а він за нього відповідати не хоче. Він собі дачі грейдерує села, розтягує ту мучку, відповідно, по вулиці. Я вам скажу, я не раз вражаюсь цими діями. Я вас дуже прошу, давайте повернемося до людей, повернемося до своїх дій, а ті керівники, які мають нас контролювати, контролюють. Но перший контрольор – це наші люди, яких ми забезпечуємо всім необхідним. Дякую.
Володимир Васильович, значить, е, щодо, так, буквально поки там спускаєте, два слова буквально. Щодо е, опалення цього лікарні, дійсно, ви слушно говорите, мають фірми працювати ті, які е, тут на місці. У нас такого підприємства, щоб це зробило за власний кошт, взагалі в районі навіть області майже немає. Притом ті, хто звернулися сюди, де е, Укртепло, е, фактично рішенням і району, і адміністрації разом е, домовились про те, що вони тут зареєструвались, да, Наталія Василівна, зареєстровані, є три чи чотири найманих працівники, і все, і робочі, і вони служать не тут, а не десь. Дійсно, питання слушне, ми так і робимо. Ми не шукаємо десь Бог знає де. І ну то це вже наше підприємство, у нас опалює, і в нас сплачує всі податки, і в нас купляє дрова, і всі відрахування йдуть в наш е, бюджет, районний і державний. Щодо цей, тепер так, по Брускові інформація теж знаю, буквально сам особисто з ним говорив, бо тому що мені так та нашептали краєм вуха, пообіцяв, найближчим часом він це має зробити. Навіть він шукає плиту, якусь нормальну плиту, щоб там можна було приїхати транспортом. Ну, чи дві плити, я не знаю. Він сказав, що є десь там, шукає, щоб там не тільки ходили пішки і їздили велосипедами, а можна було дійсно приїхати і трактором, і грейдером. Ну так. Да. А щодо е, зими, дійсно, складайте угоди з сільхозвиробниками, в кого є трактора, в кого є техніка. Ви маєте всі повноваження, маєте е, цей. Ми вам цьому будемо допомагати по мірі можливості. То, що робиться в державі, ну, ми, ми знаємо, що робиться. Да, потрібна техніка важка, наприклад, для е, району, потрібен якийсь гарний, хороший трактор. Ну, де взяти наразі, я не знаю. І де кошти взяти, саме основне. Якщо зібралися сільхозвиробники, була нарада, вони е, всі домовились про те, що вони там, е, скільки, десять гривень з гектара, да, вони, е, планують е, такі кошти для е, армії, опять для війська, бо тому що там наші е, земляки, наші солдати, там холодно зараз, їх треба вдіти, їх треба забезпечити. А ми, дасть Бог, якось тут з голоду, з холоду не помремо, а техніку знайдемо. Якщо не в цьому році, то в наступному. Це не кричуще питання. Воно було, було кричуще в минулому році, а в цьому ні. У нас інші є глобальніші питання. Я так думаю. Якщо я не я з чимось хтось зі мною не погоджується, питань немає, я вислухаю всіх і зроблю відповідні висновки.